Днями Івано-Франківщина отримала понад дві тисячі хромбуків для викладачів та вчителів закладів професійної та загальної середньої освіти. Ця поставка, зазначають у Департаменті освіти та науки, є суттєвим підсиленням для освітян нашої області. В цілому це продовження довоєнної програми «Ноутбук кожному вчителю».
Минулого року ми закупили та передали в школи понад три тисячі ноутбуків для вчителів, але цього року у нас активні бойові дії, бюджет обмежений, і Міністерство освіти завдяки співпраці з корпорацією Google домовилося про отримання безкоштовно ноутбуків для наших вчителів. І сьогодні ми маємо нагоду передати в територіальні громади та заклади професійно-технічної освіти дві тисячі сто сорок сім ноутбуків.
У першу чергу ноутбуки надаватимуть тим школам, які працюють нині у дистанційній формі.
Оскільки не в всіх школах, на жаль, укриття вміщують ту кількість дітей, які там навчаються, плюс в багатьох школах нашої області навчаються внутрішньо переміщені учні з східних та центральних, центральної України. Але ті технічні характеристики, які в ньому є, вони дозволяють виконувати мінімум необхідної роботи для проведення уроку дистанційно. Там є камера повноцінна, там є мікрофон, там процесор, пам'ять дозволяють проводити дистанційно уроки і використання мультимедійних технологій. Хочу сказати, що корпорація Google нам також надала повні інструкції щодо використання своїх ноутбуків, тому що це не звичайний ноутбук, це Chromebook, в якому встановлена операційна система Chrome, і для вчителів також планується проведення навчання з використання цих ноутбуків.
Для педагогів Угринівської громади, каже начальниця відділу освіти Тетяна Тарас, отримала нині вісім таких хромбуків.
У нас процес організовано таким чином, що навчається частина дітей, ну так би мовити, один тиждень, а інша частина другий тиждень. До того ж, у нас є діти, які за кордоном, вони всі на сімейному навчанні, і налаштували ми роботу, працюємо. Станом на зараз у нас в громаді майже сімдесят, ну якщо брати, у нас є структурні підрозділи дошкільні, більше сімдесяти вчителів, то ми можемо сказати, що ну, на порядок шістдесят відсотків десь так забезпечено є індивідуальними засобами для навчання, ноутбуками.
одинадцять ноутбуків отримали й освітяни Поляницької сільської ради.
Я думаю, що цього замало. Все-таки будемо старатися ще і своїми коштами десь щось закупляти. Ну, в нас якби дистанційного як такого немає навчання, тому нам менше ноутбуків дають, дистанційних класів ми поки що не маємо. Маємо дітей на дистанційному навчанні, але ці діти поки що знаходяться в Івано-Франківському ліцеї номер десять. І, е, хоча є ще кілька дітей на сімейному навчанні.
Загалом школам області, констатує голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, буде передано тисячу п'ятсот сорок сім хромбуків, ще шістсот закладам професійно-технічної освіти.
Дуже важливо, що сьогодні ми маємо можливість роздати на територіальні громади, це є для наших освітніх закладів, а також завтра ми працюємо протягом цілого дня, ми роздаємо хромобуки для професійно-технічних Технічної освіти. І загалом в нашу область зайшло дві тисячі сто сорок сім хромобуків. Це важливо для того, щоб навчальний процес був безперервним.
Працюють для цього і педагоги. Завдяки спільним зусиллям, каже Світлана Онищук, наша освіта успішно справляється з усіма викликами.
Багато хто не вірив, що ми будемо мати таку можливість підготувати укриття і в належному стані запустити в такому режимі очному навчання. Нам це вдалося спільними зусиллями як органів державної влади, органів місцевого самоврядування, наших педагогічних працівників, наших вчителів, тому що ми всі об'єдналися і зробили спільну справу. З першого вересня всі діти пішли на навчання. Є випадки, що хтось навчається дистанційно з різних причин, але загально область справилася із тим викликом, із тим результатом. Це велика дяка нашим вчителям, тому що це вони добре тримають свій фронт і вони роблять все для того, щоб освіта в нашій державі, в нашій області, незважаючи на складний воєнний час, розвивалася.
Втім, потреби технічного забезпечення ще залишаються. Наразі, зазначають чиновники, потрібно ще п'ять тисяч ноутбуків, щоб забезпечити усіх вчителів області. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».